Доброго вечора!
Доброго зимового!
Передсвяткового.
Новорічного вечора!
Вельмишановне панство, ми раді бачити таке гречне товариство, котре вирішило приєднатись до нас у цьому благородному ділі. І сьогодні впродовж вечора разом з вами будуть ведучі новорічної програми «Благодійні серця» на телеканалі «Ритм» Зоряна і Тарас.
Руслан
Ми щиро вдячні за підтримку ініціативи телерадіокомпанії «Ритм».
Кошти, які будуть зібрані сьогодні впродовж вечора, підуть на благодійну справу, а саме для бійців у Рівненському військовому госпіталі.
Друзі, нині впродовж вечора ви зможете не лише придбати корисні та цікаві речі, розігравши лоти на аукціоні, а також долучитись до загальної великої благородної справи.
Так, зокрема, під час нашого благодійного вечора ви маєте встигнути і корисно відпочити.
І познайомитися з цікавими та неординарними людьми.
Детальніше про те, хто нині завітав на наш вечір, ви дізнаєтесь трішки пізніше, власне, від головного ініціатора та натхненника того дійства.
Отож, перше, що потрібно зробити, це наповнити келихи. Хто це ще не зробив, наповнюємо.
Друзі, ми нагадуємо вам, нинішні дні, якими вони не були, вони є передноворічні і вельми святкові. Тому, здіймаючи перший келих, дозвольте побажати усім вам щастя та злагоди.
Та свята в душі.
Ну, а честь розпочати нашу концертну програму має молодий, проте вже досить відомий рівненський виконавець. Друзі, учасник телевізійного вокального проекту «Голос країни» на телеканалі один плюс один. Переможець проекту «Битва хорів» Микола Бобрик.
Хай квітнуть барвами сади і розбігаються земні дороги. Ми летимо в чужі світи, лишаючи свої пороги.
де плинуть тихі вечори і кличуть солов'їні ночі. Єдине місце, де завжди тебе чекають найрідніші очі. Мамині очі, мамине слово, скупане в смутку, зігріте в любові. Мамині очі, мамине слово рідної мови нас не покине ніколи. У серці забринить струна, і радість смутком вже єдині, де музики вічна весна звучить моєї батьківщини. Ти у дитинство молода покличеш знову мене рано, бо щастя більшого нема, коли ти є у мене, мамо. Мамині очі, мамине слово, скупане в смутку, зігріте в любові. Мамині очі, мамине слово рідної мови нас не покине ніколи.
Мамині очі, мамине слово, скупане в смутку, зігріте в любові, мамині очі, мамине слово рідної мови нас не покине, нас не покине ніколи.
Доброго вечора всім. Всіх вітаю з наступаючим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Всіх рівнян, всіх м- гостей міста. А, Бажаю тільки добра, світла та любові. І всім нам миру.
Пані та панове, я радий вітати вас у цій затишній залі Sky Bar Manhattan сьогодні напередодні новорічних свят. І радий, що ми маємо можливість з вами разом в колі хороших людей, хороших друзів, людей з великими благодійними, благородними серцями зустрічати цей новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я дякую вам за те, що ви прийшли, дякую за те, що ви протягом цього року виявляли чудеса благодійності. І я хотів би сказати про те, що, підсумовуючи сьогодні рік два тисячі чотирнадцятий, ви усі і я разом з вами можемо записати його собі в актив. Тож дякую вам і поаплодуйте самі собі і своїм колегам. Я хотів би зараз представити те шановне товариство, яке сьогодні є за нашими столами в нашій е, великій компанії. І хотів би, щоб ви протягом сьогоднішнього вечора перезнайомилися, здружилися і в дві тисячі п'ятнадцятому році товаришували, допомагали одне одному і створили таке міцне, гарне братство рівнян, братство шанувальників телеканалу «Ритм». І ми разом з вами взяли на себе велику відповідальність стати ще більш цікавими, ще більш корисними і виправдали слоган нашого телеканалу «Живи у ритмі, будь у ритмі і кохай у ритмі».
Отож, пані та панове, я хотів би представити, перш за все, гостей нашого свята, які перебувають за а, першим столиком. І почну з молодого, прогресивного, надзвичайно потужного чоловіка, підприємця, бізнесмена, людини, чия торгова марка відома далеко за межами не тільки міста і області, а можливо і за межами України. Це директор фірми «Сталь М», член Рівненського міського виконавчого комітету Олексій Муляренко. А друга людина, яку хотів би представити, це е, людина, знана у місті, людина, яка має великий авторитет серед е, будівельників нашого міста, це голова Асоціації будівельників Ігор Мічуда. Талановитий чоловік, поет, людина з нестандартним мисленням, але одночасно і представник величезної транснаціональної корпорації, керівник відділу зв'язків з громадськістю компанії «Рівнеобленерго» Андрій Пермяков. Людина, яку я особисто знаю дуже давно, людина дуже поважна, дуже хороша, весела, дуже приємна. Але останнім часом його, ну, я його знав, але небагато людей так мали таку честь його знати, але, на жаль, за останні півроку його прізвище і його посада стали відомі, мабуть, левовій частині рівнян. Це керівник Рівненського військового госпіталю Олексій Кльонов. Його колега, головний бухгалтер військового шпиталю, пані Оксана Калашнікова. Хочу представити вам молоду, вродливу, розумну жінку, керівника благодійного фонду «Любіть Україну» Оксану Ігнатюк. Дивлячись на цю тендітну, вродливу, струнку і надзвичайно гарну жінку, навіть і не скажеш, що це мама трьох дітей, директор фірми, підприємець і людина, знана в бізнес-колах Вікторія Петрушко, директор компанії «Сучасні віконні системи». А, ну і я з радістю хочу представити своїх колег, це головного редактора телеканалу «Ритм» Василя Туза і керівника інформаційних програм телеканалу «Ритм» Наталю Демидюк. Е, також хочу представити гостей за другим нашим е, столом. Е, перш за все почну з людини, яка сьогодні уже багато з вас залишила в історії нашого заходу. Це не просто фотохудожник, це не просто людина, яку поважають, знають в нашому місті. Це людина, яка для багатьох є обличчям нашого міста, керівник фотостудії у Харватері істини Олександр Харват.
Хочу також представити молоду, тендітну, вродливу жінку, директора рекламно-консалтингової агенції «Біромарт» Зоряну Верницьку. Дуже довга, дуже поважна, дуже почесна посада в цього чоловіка. Це державний службовець, людина, яку, можливо, не всі знають обличчя, але точно знають, що він завжди поруч, герой-рятівник поруч. Хочу представити керівника міськрайонного управління Де Ес Ен Ес у Рівненській області Віктора Бабака. Хочу представити людину, яка для мене є в цьому колі найріднішою, найближчою. Це директор компанії «Місервіс» Оксана Паладійчук. Хочу представити помічника депутата Рівнеради Людмилу Туровську Миколи Довгаля. Наступний наш гость і член нашої команди – це депутат Рівненської обласної ради, людина творча, автор пісень, виконавець Олександр Івашенюта, відомий як Сашко Невже. Керівник Рівненської обласної філармонії, відома людина в творчих колах Микола Орешко. Директор фірми Товариство комунальних підприємств Людмила Бабак. Голова Федерації регбі Рівненської області Євген Голенко. А співробітник телеканалу «Ритм» журналіст Ярослава Зятик. Держслужбовець, дуже надзвичайно розумний, я сказав би, геополітичний чоловік в нашій області, людина, яка е, дуже має величезний досвід роботи в різних структурах, заступник голови Рівненської районної ради Віталій Стельмах. Директор Українсько-іспанського фонду Роман Горегляд. Директор компанії «Західенергоресурс» Руслан Мальований. Депутат Рівненської міської ради, колега Руслана Орестовича, голова бюджетної комісії Рівнеради Віталій Першогуба. Голова Дубенської районної державної адміністрації Руслан Петрович Сивий. Руслан Сивий. Заступник керівника Рівненської обласної МСЕК Наталя Сива. Директор Рівненської філії «Альфа-Банк» Валентин Демченко. А, головний бухгалтер Рівненського обласного дитячого будинку Наталя Демченко. Директор і засновник підприємства «Рівнереєстр» Олександр Поцілуйко.
Директор історико-культурного заповідника Пересопниця Микола Федоришин. Депутат Рівненської міської ради, голова земельної комісії Антон Сачук. Приватний підприємець і інвестиційний консультант Іван Марчук. Депутат Рівненської міської ради, власний кореспондент телеканалу один плюс один і великий друг нашого каналу Олександр Курсик. Депутат Рівненської міської ради, один з головних меценатів і взагалі благодійників міста Рівне Олександр Нестерук. Депутат Рівненської міської ради, директор Рівненського палацу культури, текстильник Тарас Максименко. Директор і власник і керівник модельного агентства «Панна» Вікторія Дембіцька. І журналіст телеканалу «Ритм» Ілона Якимюк. Депутат Рівненської міської ради, голова комісії з питань регламенту та етики Олександр Чубай. Директор і керівник підприємства «Лорі» Олег Філюк. Виконавчий директор телекомпанії «Ритм» Людмила Хома. Директор кав'ярні «Колібрі» Ігор Дорощук. Журналіст телеканалу «Ритм» Наталя Міщук. Директор компанії «Авіком» Кочергін Ігор. Я ще раз дякую усім. Хотів би, щоб ви в п'ятнадцятому році всі були живі, здорові. Хотів би, щоб ви усі в п'ятнадцятому році мали більше позитивних новин. Хотілося б, щоб наша держава Україна і наше місто Рівне стали кращими, більш квітучими і у нас усіх супроводжував гарний настрій. З Новим роком, з новим щастям! І я всім вам дякую.
Ну що ж, друзі, а ми в свою чергу дякуємо. Дякуємо Сергію Палійчуку та телеканалу «Ритм» не тільки за цей чудовий вечір, а за прекрасну ідею. Ідею новорічного дійства «Благодійні серця». Шановні друзі, солістка студії сучасного танцю «Флеш» Каріна Лук'янова. Зустрічайте!
Little ghost, you're listening. Unlike most, you don't miss a thing. You see the truth. I walk the halls invisibly. I climb the walls, no one sees me. No one but you. You've always loved the strange birds. Now I want to fly into your world. I want to be heard. My wounded wings still beating. You've always loved the stranger inside me, ugly pretty. You and me, we know. You and me, we know everything. You and me, we know. You and me, we know everything. You've always loved the strange birds. I want to fly into your world. I want to be heard. My wounded wings still beating. You've always loved the stranger inside me, ugly pretty.
Дорогі друзі, дорогі колеги, усі рівняни і українці, вітаю вас із наступаючим новим роком. Бажаю забрати у нього тільки позитив, тільки корисний досвід, і аби наступний рік став для нас хорошим, добрим, мирним. Ми переможемо, ми будемо щасливими і будемо разом.
І я маю честь запросити на цю імпровізовану сцену людину, котра прийшла і хоче подарувати вам практично відразу все, що має. Це свої знання і свої вміння. Соліст народного молодіжного ансамблю сучасної пісні «Меридіан» Олексій Капланов, котрий нагадає вам, що знання – це сила. Ти просто знай.
Я знову залежний від держави й обов'язків. Залишив одну тебе за сотні кілометрів божевільно. Так час іде повільно.
Мій почерк, напевно, змінився на гірше, але я у серці тримаю найвище стабільно. Пишу тобі похмільно. Ти просто знай, що люблю безмежно, ти просто знай, що давно залежний, ти просто знай, я повернусь скоро, ти просто знай, я тримаю слово, ти просто знай, ти просто знай, ти просто знай. У нас тут грози, безжалісні грози, коли я пишу, тобі нагортаються сльози з неволі, не сяють навіть зорі. Здається, ще трошки і все закінчиться, але так тривожно пишу, бо не спиться, кохаю. Ще раз нагадаю, ти просто знай, що люблю безмежно, ти просто знай, що давно залежний, ти просто знай, я повернусь скоро, ти просто знай, я тримаю слово, ти просто знай, ти просто знай, ти просто знай. Ти просто знай, що люблю безмежно, ти просто знай, що давно залежний, ти просто знай, я повернусь скоро, ти просто знай, я тримаю слово, ти просто знай, ти просто знай, ти просто знай.
Я хочу привітати рівнян з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати насамперед миру нам, радості, щастя, здоров'я. Хочу побажати нашим воїнам, щоб вони поверталися живі, здорові, ми їх чекаємо. І щоб їхні сім'ї, і вони, і ми всі разом зустрічали цей Новий рік дійсно з щасливою посмішкою.
Ми будемо переходити до аукціону. Товариство, перші лоти, перші лоти, як завжди, скажімо так, представляються одним із найвідоміших, найпопулярніших, найшанованіших рівнян, присутніх у цій залі. Тобто всі ви розумієте, що цією людиною може стати будь-хто із вас, адже будь-кого сюди не запрошували. Друзі, перші лоти особисто презентує відомий у Рівному та далеко за його межами фотомитець Олександр Харват.
Доброї ночі, шановні друзі. Сьогоднішні лоти я презентую найкраще, що є у нас на території Рівненського краю. Тобто альбом «Культурна спадщина Рівненського краю». На сторінках цього альбому зібрано все, що є найцінніше, найраритетніше, найкраще з колекцій музеїв, з приватних колекцій і з храмів Рівненської області. Книга «Культурна спадщина Рівненського краю». Наступний лот – це сто п'ятдесят святинь Великої Волині. Це най... такий же самий принцип підбору експонатів. Це все, що саме цінне є з території, історичної території Великої Лені, Великої Волині, а саме з шести областей, що входили в цю Волинь. І третій лот – це сертифікат на нове видання «Рівне на картинах художників вісімнадцятого-двадцять першого століття». Книжка вже зверстана і готова до друку, і скоро буде надрукована.
Отже, друзі, двісті п'ятдесят гривень. Стартова ціна. Хто дає, хто дає двісті п'ятдесят гривень? сто п'ятдесят святинь Великої Волині. Друзі, є. Я так бачу, столик Олександр Курсик, здається. двісті п'ятдесят гривень. Стартова ціна. Хто, скажімо так, більше любить святині Волині? А, є, є, бажаючи, не бачу хто, бачу рука. Все, бачу. А, триста гривень. триста гривень раз. триста гривень два. Є чотириста. чотириста гривень один. чотириста гривень два. чотириста п'ятдесят гривень. У мене таке враження, що я потрапив а, у справжній Манхеттен. чотириста п'ятдесят гривень один, чотириста п'ятдесят гривень два.
Я хотів, хотів би сказати, поступіться дамі, але кажу п'ятсот гривень. Один. п'ятсот гривень. п'ятсот п'ятдесят гривень, тут же принцип. п'ятсот п'ятдесят гривень. Два. п'ятсот п'ятдесят гривень. Три. Продано. Ваші оплески, пані і панове. Ми розігруємо другий лот «Культурна спадщина Рівненського краю». А, стартова ціна дещо менша, двісті гривень. Проте я сподіваюся, що пристрасті будуть вирувати точнісінько так само. сімсот гривень раз. сімсот гривень два. сімсот гривень три. Продано. Він же не радує.